Якось бабуся вийшла на подвір'я. Там Вова майструвати щось зібрався. В одній його руці була сокира, а в іншій він тримав велику палку. Злякалася бабуся вже тоді. Ану, ти поклади скоріш сокиру, бо ж ти поранити себе лиш нею міг. Зробити ж ти нічого не зумієш. А я, бабусю, ось зроблю меча. І лицарем тоді відважним буду. Ох, вже казок, напевно, начитався, бо не мечем лиш славу здобувати. Ходімо, тобі казку розкажу. Про лицаря, сказав тут Вова зразу. Ти все про подвиги так мрієш, я дивлюсь. Про чорного ось герцога та казка. В часи ось стародавніх ще казок прекрасний принц колись ось проживав. Серце його було повне відваги, науки лицарські він цілий день вивчав. Він на коні скакав, кидать навчався списа, мечом вже непогано володів, а вечорами все читав про лицарів, які спасли принцес від ворогів. Ось як би й мені спасти когось, все мріяв він. Та чи дозволить батько? Мені б отримать славну перемогу, щоб славу потім для себе придбати. Одного разу так отця просив. Дозволь пройти ось лицарську дорогу, дорогу честі, слави, подвигу, як ти колись у молоді роки проходив. Готовий я й з ворогом любим побитись, перемогти чи загинути в двобою. Дозволь мені прославить своє ім'я та подвига звершити у бою. Ось довго той роздумував над тим. В дорогу сина він звелів збирати. Руку поцілував у батька син, поїхав вже скоріше мандрувати. Багато так проїхав він доріг, меча ж свого не доставав ні разу. Історій лиш, лиш печальних стільки він наслухався в дорозі дуже різних. Про лицаря розповідали всі, плакали старці й тремтіли діти, коли лиш згадували там усі про лицаря, що звався Чорний герцог.
У нього на гербі був чорний ворон. Ну, я знайду тебе, зійдуся у двобої, так проказав тут принц наш гніву повний. І це вже буде, може, перший подвиг. Але ніхто не знав, де він живе. Кого би не питав, люди не знали. І без зупину він скакав вперед, аж поки привела дорога в замок. Похмурим був і дуже страшним на вигляд. Над ворітьми герб з вороном прибитий. Аж дівчину побачив у вікні він. Прекрасний дуже був у неї вигляд. О, це принцеса, і вона в полоні. Спасти її я зараз же повинен. В ріг засурмив, готуючись до бою. На битву герцога ось викликав він грізно. О, чорний герцог, ти на бій виходь, кричав так голосно, щоб той почув скоріше. Та не було ось видно там нікого. Та лиш з воріт та дівчина там вийшла. Доблесний лицарю, бажаєте чого? Вітаю вас, я чарівна принцеса. Хочу загинути або перемогти. Я хочу з герцогом скоріше битись. І з хворим битись старцем хочеш ти, що з ліжка не встає уже від болю? Цілими днями плаче лише він за всі діла недобрі, що накоїв. І я ніяка не принцеса є, просто одного разу заблукала. На замок я натрапила оцей, і старець був у ньому безпорадний. Та я хотів скоріше вас спасти. Краще допоможіть, і посміхнулась. Допомогти? А чим? А перестаньте ви сурмить. Води і дров, доблесний лицар, принесіть-но. Води та дров? А як же подвиг мій? Та вже коли він герцога побачив, від жалю серце тут стиснулося його. А дрова де? У дівчини спитався. Лишився тоді там допомагать. І працював із ранку й до ночі. Та тільки все про батька згадував. Що скаже він, бо не звершив я подвиг.
Із благородного вже лицаря тут я в робітника простого обернувся. Як я таким з'явлюся до отця, розгнівається, може, він, боюся. Історію, послухавши про те, зрадів той батько серцем і душею. Син виконав бажання все моє, він серця доброго звершив великий подвиг, найвищий подвиг із усіх можливих. Свою і славу, і бажання ні за що порахував заради хворої людини. Таке зробить не кожному дано. Як часто часу вже на добрі справи ми все не знаходимо, все зайняті собою, а все тому, що заважають нашим планам. Своїм ми поступитися не можемо. Все не навчились думати про інших, а більше все піклуємось про себе. Інакше мова про спасіння для душі залишиться всього лиш як розмова. Великий подвиг звершив Бог для людей. Віддав на смерть єдиного він сина, щоби до нього грішники прийшли, щоби гріхи він назавжди простив їм.